Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять чотири розділу «Підсвідомість». Тема: Декларація собі вдосконалювати підсвідомість. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та авжеж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Вам варто задекларувати свої вже сформовані бажання, робити зміну підсвідомості, чи вивчити і коригувати їх періодично, чи просто мрії робити щось потрібне. Робите це так. Піднімаєте голову до неба і проговорюєте обдумане і заплановане вами. Я розумію, що підсвідомість є програма, яка видимо і невидимо управляє мною. І щоб мати в житті потрібний свій результат, потрібно програму підсвідомість вдосконалити і вдосконалювати її щоквартально. Я обіцяю щоквартально вдосконалювати підсвідомість, за три місяці вдосконалю мовлення, за три місяці відмовлюсь від трьох усвідомлень в підсвідомості, які мені шкодять, та почну використовувати усвідомлення, які мені приносять користь. Це наступні усвідомлення. Перше, друге, третє. Опісля зобов'язання пишемо чи друкуємо, підписуємо і вивішуємо на вході до робочого кабінету чи за робочим столом, чи в будь-якому іншому місці, тому, коли ми щодня будемо бачити це зобов'язання. От так просто важливо зробити декларування своїх намірів. В наступному році ми поговоримо на прикладі, як минуле впливає на теперішнє та майбутнє. І що зробити зараз для майбутнього тридцяти-тридцятип'ятирічного хлопця. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких, ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагодженні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все.
Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість, та виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Також переглядайте уроки і практичні вправи з тем щастя, сила волі, планування, коучинг, звички, командна робота. Відповідні відео будуть знаходитися вкладками в відповідних розділах <laughs> YouTube каналу. Вивчайте тематики і використовуйте потрібне вам. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.